Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні новий розділ «Електронні таблиці» і тема така: електронні таблиці як засіб подання відомостей про однотипні об'єкти. Ви вже розглядали цю тему у сьомому-восьмому класах. Зараз наша мета – покращити навики володіння цим продуктом, щоб він нам приносив користь у нашій шкільній та подальшій професійній діяльності. Давайте згадаємо, що є таке електронна таблиця. Електронна таблиця, іноді табличний процесор від англійської Electronic Spreadsheets. Це інтерактивний комп'ютерний застосунок для налагодження, аналізу та збереження даних у табличному форматі. Загальновизнаним родоначальником електронних таблиць як окремого класу програмного забезпечення є Ден Бриклін, який у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році спільно з Бобом Френкстоном розробив легендарну програму VisiCalc. Цей табличний редактор для комп'ютера Apple два перетворив персональний комп'ютер з екзотичної іграшки для технофанів у масовий інструмент для бізнесу. І дійсно, ось ми з вами сьогодні бачимо, що володіння табличного процесора Excel для бізнесу, для шкільної діяльності у нашому випадку дійсно може принести велику користь, оскільки ми можемо опрацьовувати різні дані досить швидко, і це досить зручний інструментарій. Є різні табличні процесори, це і таблиці від Google, які навіть сьогодні дозволяють розвиток технологій використовувати, не встановлюючи застосунок на комп'ютер на хмарі. Це і від LibreOffice застосунок Calc. Но ми з вами будемо працювати в Microsoft Excel. Якщо ви оволодієте Excel, то великої проблеми у випадку, якщо у вас буде необхідність перейти на інший продукт, не буде. Давайте з вами також згадаємо, що в таблицях у нас містяться дані про різні об'єкти. Наприклад, ось ми бачимо табличка, де у нас міститься номер порядковий, прізвище, категорія водія та кількість його порушень. Тобто певні дані.
про, у даному випадку, абстрактний об'єкт водій. Що таке дані? Дані – це значення, які передають інформацію у вигляді зручному для її інтерпретації автоматичними пристроями або людиною. Це можуть бути числа, символи, їх комбінація, файли з іншими даними. Тобто ми з вами розуміємо, що в таблиці ми можемо представити дані, які описують певний об'єкт. І цей опис в табличному процесорі, як в нашому прикладі, тримається у вигляді таблиці. Ми знаємо, що є різні способи представлення даних у вигляді тексту, у вигляді графічному, ну і в тому числі у вигляді таблиць. Ось у нашому випадку дані представлені у вигляді таблиць, і вони містять в собі номер порядковий, прізвище, ім'я батькові, категорія водійських прав, кількість порушень. Ось дані про водіїв. Зрозуміло, тобто ми з вами зберігаємо дані в таблиці і можемо ці дані опрацьовувати. Згадали. Далі давайте згадаємо інтерфейс табличного процесору. У нас дані вносяться в комірки, наприклад, в комірку А один. Далі, саме робоче поле табличного процесору Excel складається з стовпчиків та рядків, на перетині яких і утворюються ці комірки. Стовпчики у нас позначаються латинськими літерами, рядки від одного і так далі, числами позначаються. У нас, коли ми з вами за допомогою контекстного меню створюємо книгу Excel, вона складається з багатьох аркушів. Ми їх можемо збільшувати кількість. Окрім того, що ми можемо внести дані про якийсь об'єкт в комірку, наприклад, прізвище, ми ще в комірку можемо з вами вносити формули, застосовувати певні функції і навіть посилання на інші комірки. Це будемо розглядати на наступному уроці, і я гадаю, що ви пам'ятаєте цю тему. Давайте сьогодні з вами ось на цьому прикладі водіїв розглянемо наступне. Яким чином можна, якщо у нас великий масив даних однотипних, в Excel швидко, зручно опрацьовувати? Як я, повторюсь, вже казав, ви вже знаєте, що в Excel користувач може застосовувати до даних різні арифметичні дії, будь то ділення, множення, складання, віднімання. Також є вбудовані функції.
І сьогодні ось ми з вами поговоримо, як досить швидко за допомогою інструментів сортування, форматування, умовного форматування, пошуку можна опрацьовувати дані. Давайте з вами поглянемо на приклад. У нас є таблиця, в якій містяться дані про водіїв. І так, наприклад, ми виділяємо діапазон комірок, згадуємо, виділили діапазон комірок, натискаємо сортування і, наприклад, можемо обрати сортування від меншого до найбільшого. За абеткою воно у нас сортує. Ось. Як один з інструментів, да? Тобто досить зручно, коли у нас велика кількість однотипних даних, їх ось таким чином вміти відсортувати. Та є ще інші інструменти, які теж дуже корисні і можуть покращити опрацювання великого масиву даних в Excel у вигляді таблиць. Подивіться, будь ласка, наступний інструмент. Ми з вами виділяємо діапазон комірок, де містяться дані про наших водіїв. Обираємо сортування, встановлюємо фільтри. Встановили, і ось тепер у нас дані можна фільтрувати. Що мається на увазі під фільтрування? Наприклад, у нас є категорії водіїв. Ми хочемо, щоб у нас серед масиву даних виводились лише водії категорію Б. Ось у нас одразу виводяться всі дані про водіїв, у яких категорія Б, про їхні прізвища та кількість порушень. Тепер Б та С виводиться. І тепер ми хочемо, щоб всі виводилися. Ось. Досить цікавий інструмент. Або, наприклад, нам треба знайти відомості про водія за прізвищем Маслов. Знайшли. Окей. І у нас повністю від... виводяться дані про цю людину. Погодьтесь, коли великий масив даних, цей інструмент буде дуже корисний для опрацювання даних, поданих у вигляді таблиць. Давайте з вами продовжимо і розглянемо наступні інструменти, які теж нам дозволяють зручно опрацьовувати дані у вигляді таблиць.
Ми виділяємо діапазон комірок з порушеннями, з їх кількістю. Заходимо в умовне форматування, обираємо умову. Наприклад, більше трьох порушень. І у нас одразу виділяється іншим кольором ті водії, які мають більше трьох порушень. Ось ми змінюємо значення у одного з водіїв, і у нас одразу в цьому діапазоні відбувається ось таким чином. Далі виділяємо, і ми можемо одразу формату таблиці вже застосувати форматування з фільтрами. Обрали діапазон, вибрали. Ось тепер у нас досить так цікаво представлені ці ж дані. Обираємо, наприклад, четвертий. І у нас відображаються всі водії, у яких є чотири порушення. Хочемо відобразити всіх водіїв, натискаємо ОК, всі водії відображаються. Корисний інструмент, дійсно, під час роботи з Excel дуже гарно допомагає нам швидко знаходити дані в масиві. Добре, давайте з вами розглянемо наступний інструмент. І так, у нас, наприклад, вже є відомості, які у нашому випадку, якщо чотири підкреслено червоним кольором. Знову робимо наступне. Виділяємо діапазон комірок, виділили, знаходимо знайти, замінити. І замінюємо четвертий, у кого чотири порушення, на перевірка відповідності значення. Замінити все. Все, ось у нас одразу вже заміна відбулася у всіх комірках, які мають умову чотири на перевірка відповідності. Досить швиденько ми з вами ось таким чином зробили заміну. І далі можемо, наприклад, сортувати. Ми сьогодні з вами розглянули інструменти роботи з даними в Excel, які дозволяють зручно сортувати та шукати дані в описі об'єктів у вигляді таблиць. На прикладі відомостей про водіїв. Згадали інструменти Excel, які вивчали раніше. Тому, шановні учні, Включаємось в роботу, згадуємо інструментарій, як працювати з формулою, що таке адресація комірок, і продовжуємо покращувати свої навики роботи в табличному процесорі, оскільки на сьогоднішній день ця програма і вміння нею володіти є надзвичайно важливою. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступного.